Добрий день, малята! Запрошую всіх вас на музичне заняття. І сьогодні поговоримо про дружбу. А що ж таке дружба? Дружба – це безцінний скарб, який ми отримуємо. Друзі поруч з нами в різні хвилини нашого життя. До них ми звертаємось за підтримкою і знаємо, що вони завжди підтримають та допоможуть. Дружба – це правда і чесність кожного. Людина може жити не тужити, коли вмітиме по-справжньому дружити. Бо друг в житті – це вам не просто так. Товариша не можна ображати, його потрібно вміти поважати. Не кидайте ви друга у біді, він допоможе й вам колись тоді. Умійте порадіти ви за друга, і ви забудете відтак, що таке сум і туга. Робіть добро великі і малі, і будуть друзями всі люди на землі. Тож будем з вами добре жити, коли ми вмітимем дружити. По-справжньому, по-справжньому дружити. Малята, а у дружби є правила свої, послухайте їх. Допомагай товаришеві, якщо вмієш щось робити, навчи його. Поділися з товаришами, якщо в тебе є цікаві книги, іграшки. Зупини товариша, якщо він робить щось погане. Умій прийняти допомогу і зауваження від інших дітей. Не зазнавайся, якщо у тебе щось добре виходить. Не сварися з друзями, прагни грати з ними дружно. Хороші друзі вміють звеселяти. Давайте тепер разом танцювати.
Стали в пари всі малята, танець дружби танцювати. Ти мій друг і я твій друг. Подружились всі навкруг, разом за руки взялись, і по колу ми пройшлись. Танець дружби раз, два, три, ти за нами повтори. Танець дружби раз, два, три, ти за нами повтори. Дружать зайчики сіренькі, дружать пташечки маленькі, ти мій друг і я твій друг. Подружились всі навкруг, разом за руки взялись, і по колу ми пройшлись. Танець дружби раз, два, три, ти за нами повтори. Танець дружби раз, два, три, ти за нами повтори.
Якщо сльози або смуток, треба просто посміхнутись. Ти мій друг і я твій друг. Подружились всі навкруг, разом за руки взялись, і по колу ми пройшлись. Танець дружби раз, два, три, ти за нами повтори. Танець дружби раз, два, три, ти за нами повтори.
Ми з вами гарно танцювали і настрій собі підіймали. А тепер, хлопчики і дівчатка, весела пісенька про дружбу для вас.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості, журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
І дорослі дружать, і діти, як цьому нам не радіти? Де в сім'ї любов і ласка, там панує мир і щастя. А в дружбі не буває порівнянь, немає друзів кращих або гірших. Лиш справжній друг за тебе без вагань може віддати все і навіть більше. Малята, бажаю вам мати найкращих друзів. А зараз на все добре. До побачення, до нових зустрічей.